Всім доброго дня! У мене сьогодні роботка в будинку. Буду оббивати вхідні двері, ті, що в котельну, в кухню у нас. Зараз покажу, в якому вони стані і що я з ними буду в подальшому робити. Так, ну, це такі у нас тут дверцята. І бачите, он задуває. Тут люди жили, вони так утепляли. Хоч, ну, як могли, так і утепляли. Але ніяка теплоізоляція не допоможе з такими щілинами. Тому я вам зараз покажу, чим я запасся і що я буду з цим робити. Такий у нас кожзамчик, там з гвоздиками, з усім. І плюс е, купили ще ручки. Ручки і накладний замок, бо ці технології, ну, мені якось не до душі. Тому процес буду показувати. Дивіться, підписуйтесь, додивляйтесь, будь ласка, до кінця. Коментуйте, допомагайте поширювати е, контент мій. Отакий вигляд двері мають е, знаружі. Фіксую їх такими, тому що воно хоч і сирувато, але я їх покрашу, тому що вони будуть набирати воду. Чим далі буде холодати, тим вони дужче будуть напитані водою. Купила Анічка мені вчора сверло таке класне по дереву. Я ще такого не бачив. Воно покаже крупним планом. Зараз будемо іспитувати. Будемо сверлити в дверях дірку. Вообще прикольно. Я, чесно, це перший раз в житті таке. Тут типа саморезик такий. І воно як, не знаю, як лента, як винт. Ну, в принципі, як сверло. Короче, короче, іспитуємо. Зараз покажу, що воно виходить з цього.
Угу.
Патрон на шуруповерті оказався малуватий для такого мегасверла. Значить, будемо запускати оцю радянську штуку. Я думав, що вона вже все, отжила своє, тому що ми коли забивали вікна перед від'їздом у мами, вона щось остановилась, більше не хотіла ця дрелька працювати. Ну, а зараз
Ну, просто заморилась.
та ми всі там заморились. Так, пройшов деякий час. Замочок я встановив. Тут теж врізався. Прикрутив оцю заглушечку. Не заглушечку, а заслоночку, щоб не відкривалися двері. І зараз буду приступати до обивки самих дверей. Це в мене перві двері, які я буду оббивати. Уже я таке робив на тій нашій хаті, теж входні. І воно дуже-дуже гарно зберігає тепло. Тому і тут, про, тому і тут повторимо таку саму процедуру. Коротше, я оббиваю, покажу, що в мене вийде. Не уверен, що буде супер ідеально. Ну, нам головне, щоб було тепло. Що тут оце робиться? Двері зняті, і це вся братва. Ось в коробках, в котлах, де хочеш. В общем, у мене робочий процес відбувається. Одне, що мені, ну не одне, а взагалі цей наборчик, у мене є з чим зрівняти, той був побагаче. А цей такий бідненький. Гвоздиків геть мало. Я дві сторони пройшов, і тут вже осталась ерунда. Його треба ще позабивати. Ну, у мене, слава Богу, є в запасі, як завжди, все. Тому добавлю тими, що є. Ну і ще що. І, звісно, вмісто поролона тут така от е, ерунда. Не знаю, як це правильно називається. Ну, я думаю, що воно держатиме, воно таке плотненьке. Єдине, що на ньому, мабуть, воно не дихаюче, на ньому буде конденсат збиратися, бо ми ось навіть як було прохолодно, готували їсти, то в цій кімнаті, звісно, сирості багато, тому що і потолки низькі, все воно накопичується. В общем, робимо, покажу кінцевий результат, уже як обіб'ю, повісю двері, покажу вам, що в мене вийшло.
Ну, що я вам скажу? Трошки я лоханувся. Немає в мене отаких гвоздиків. Аня уїхала на роботу, машину забрала, як обично. І прийшлось викручуватися з того, що є. Трошки попроріжував в некоторих місцях. Ну, я так не люблю, треба, щоб воно було плотненько, тоді воно і підтягнуте. В общем, десь повитягував гвоздики, щоб цю сторону забити. А взагалі знайшов такі гвіздки і прям за такими цими, е, коротше, шайбами, так називаємими. Прибив, привезе Аня гвоздики. Прям позабиваю, а це повитягую. Ото так, тому що двері вішати треба, вже скоро вечір. Е, отставлять, знімати, ну ніяк. Коротше, робимо отак. Ну, самі бачите, вже похоже на двері. Зараз повісю і подивимось, як воно буде виглядати вже безпосередньо на завісах. І так, пройшов деякий час. Наші дверцята е, зроблені. Не питайте, чого так ручка. Сам не знаю. Крутив я її, крутив по-разному. Ну, стає вона з одного боку отак, по-людському. Може, дві одинакові ручки положили, я не знаю. В общем, все закривається. Ще я тут, правда, не прибрався, ну це ще буду прибирати. Зсередини двері виглядають отак. Оббиті, вже трошки веселіший вигляд. Звісно, я хотів, щоб воно було тут товстіше. Доводчик повісив назад. З доводчиком мені більше подобається. Руками. Отак. Отак закривається. Ну, двері криві, самі бачили. Можна було б погратися, ну не буду я гратися. Все одно на следующий год це все діло буде перероблятися. І сьогодні хочу зачистити вхідні двері, ці що в котельню, в кухню, вікно і підфарбувати його, тому що волога, і я боюсь, щоб двері не розкисли і не стали погано зачинятися. Так, у нас ще додалося господарство. Отакі от курочки червоненькі, чотирнадцять курочок і один півник. Заселили ми їх в цю половину нашого курятничка, щоб їм тут разом було тепліше. Їм чотири місяці, десь приблизно через два місяці вони почнуть давати перші е, яйця. Читав я коментарі з приводу того, що на три з половиною тисячі можна накупити яєчок і не морочить голову. Але у нас була можливість купити трошки дешевше навіть, чим по триста п'ятдесят. Тому ми взяли курочок і тепер будемо нянчити. Плюс до того нам а, батьки привезли пшениці, дерті. У нас є корма, то чому б не тримати? Корма безкоштовні, відповідно, тільки курочок ми купили і все. Так що займаємося потихеньку-потихеньку починаємо розводити господарство.
А, і обживатись на новому місці. Є в мене така чудо-шліфувальна машинка від компанії Мех. А, значить, вона в нас уже декілька років, і перешліфували ми нею досить таки багатенько. І пол шліфували, і робив я столешню на минулому місці проживання. А, одне, що мені не подобається, що тут не регулюються обороти. Але це воно купувалося, якось тоді про це, ну, ніхто не подумав, що, що потрібна така штучка з регулювання саме. А в принципі воно гарно справляється, ця машинка гарно справляється з своєю роботою. У нас, коли я робив столешню, ми накупили е, купу таких різних насадок, різної фракції. І гарно, що ми все це діло там не лишили. Зараз будемо використовувати. Є така крупніша, є мілкіша, як ви бачите. Оці ось синенькі мені, чи навіть не знаю, кого вони там кольору. Оці ось, коротше, мені подобаються трошки більше. Вони, хоч і мілкішої фракції, але вони вигризають, вибирають досить таки якісно. Тому зараз я працюю, а ви дивитесь. Так, ну що, проба пера, як то кажуть. Підключаємось. Зараз малесеньку пробу зробимо. Подивимось, як воно в нас іде. Ого. Ага, вроді. В общем, що я вам можу сказати? Утеплялись люди якоїсь там зими, не знаю, коли це було. Минулу зиму, чи цю зиму, чи позаминулу, вірніше. Наче визбирував, визбирував оці скрепки, чи як вони, скоби із степлера. А вони є і є. Є і є. Їх, звісно, не сильно хорошо і видно. Ось іще. А так оббиває, наче непогано. Але, але, ми, мабуть, оце попробуємо зараз зняти. А, зараз оце попробуємо зняти а, щіткою по металу. Зробили проходочку одну. Маємо такий вигляд. Шкребу я не щіткою по металу, бо щітка просто робить такі раковинки в дереві і все. Шкребу я шпательком.
Ну, в принципі, потрошку виходить, але дуже-дуже повільно. Зараз візьмемо диск трошки менший. Не диск менший, а меншої фракції наждачку. І пройдемо ще раз. Спробуємо, як воно буде виходити. Але оці всі заглиблення на обналічці. До речі, скажіть, як буде обналічка, оця штучка, на українській мові. Обналічка, ви ж зрозуміли, це не обнал, а це ця досточка, яка, яка набита е, на одвірки. Так, пробую. От що мені не подобається, до речі, в цьому всьому ділі, це те, що краєчок зривається, а серединка залишається майже як нова. Так, ну що, пробуємо. І так, пройшов деякий час, я в два сліди пофарбував наші двері та пофарбував вікно. Уже, в принципі, почало сіріти, то, можливо, дещо й попропускав, то завтра вже по видному додивлюся, по, як то кажуть, по, поустраняю всі ці недоліки. І пофарбував віконну раму. Самі штапики не фарбував, нафарбував нових. Тому поміняю тут вкруг, бо вони, бачите, вони тут не кругом є. І вирішив просто всі новенькі. І ці, в принципі, вони вже і розсохлись, вони не будуть так плотно тримати, буде задувати через них. Тому повністю на всіх шибках заміню штапики.
Отака робота на сьогоднішній день зроблена. Треба буде доробимо, вдосконалимо і будемо рухатись далі. Щось напала осіння хандра, чи то втома, чи то хвороба, чи втома і хвороба заразом. Але потрібно вичухуватись і працювати, працювати і працювати, бо багато ще всього треба робити. І так, я вам дякую всім, хто додивився до кінця. Будь ласка, не забувайте підписуватися, коментувати. Всім дуже вдячний за те, що ви зі мною на каналі. До нових зустрічей, бережіть себе та своїх близьких.